Вітаю, друзі! Втрачати час, виграти час. Для чого? Знаєте, я задумався над цим терапевтичним етюдом, коли наштовхнувся на фразу книги, яку я читав раніше, потім відклав, але знов вернувся до цієї теми, шукаючи якусь літературу для чергової лекції по психотерапії, і раптом знаходжу ось цю фразу. І ви її бачите. Еріх Фромм «Мистецтво любові». Шикарна книга. Сучасна людина думає, що вона втрачає час, коли вона не діє швидко. Проте вона не знає, що робити з виграним часом, окрім як його убити. Ну, що тут можна сказати? Клас. Вірно. Це якась перефразовка фрази «Я знаю сотні способів, як позбавитися здоров'я», шкідливі звички і все інше, і лише один-два, як його зберегти або навіть його поправити. І воно перекликається. Я знаю багато способів, як його вбити. І життя на швидкоруч, розігнавшись, дійсно таке спід життя, воно, ти не встигаєш його зауважити, це життя, яке пролітає. І ми користуємося навіть засобами для того, щоб пришвидшити життя, швидше передати інформацію. Боже, скільки зараз меседжерів, варіантів передачі інформації, губишся в них. Вже іноді думаєш, ти розмовляв з людиною, переписувався, в якому? Ти щось пообіцяв, готовий там зустрітися чи запланувати свій виступ. А де ти повідомив? В Вайбері листаєш, листаєш, не знаходиш себе в Вайбері і цю переписку. Можливо, в Телеграмі, давай Телеграм. Не знаходиш, WhatsApp, ні, може просто СМС, <laughs> вертаєшся до СМС, і там його немає. Вау! Так це був сигнал, виявляється, і там же. Тобто ти губишся в оцих всіх передачах, швидкісних передачах інформації. Виграти час. Тут ключовий момент, а для чого? Щоб потім, як сказав Еріх Фромм, вбивати його тупо листаючи сторінки чи Фейсбук. Я перепрошую всіх, хто в Фейсбуці.
Це кожен вирішує, як йому жити, де жити, чим займатися, чи в віртуальному житті, чи дійсно, або так з хронометражем клац, засікти, скільки часу ти провів в тому Інстаграм, Телеграм, не Телеграм, Інстаграм, Тікток, Фейсбук. Ну, це наше, кожного з нас наше своє життя, тому самі вирішуйте. Але запитання, якщо ми бігаємо, пришвидшуємося, більше, швидше, швидше, щоб потім виграти час для відпочинку. Ну, нормально, так? Для відпочинку. І що, який спосіб цього відпочинку? Наскільки він ефективний? Знаєте, зустрів фотографію давненько, навіть загубив її, звичайно, в інтернет-просторах. Потім її загубив, а от сьогодні, під сьогоднішню тему, вирішив її ще раз витягнути. Знов задав запитання інтернету, він мені достатньо швидко її знайшов. І ось вона, два буддійських монахи, ну, можна сказати, вчитель і його учень, і між ними розмова. Що поробляєш? Дивлюся, як ростуть дерева. Все метушишся. Смішно, направду смішно, але ідея виграти час і потім що з ним робити? А якщо виграти час, для чого вигравати час? Знаєте, я все-таки лікар і працюю з пацієнтами, в яких слово хочеться ще пожити, побачити, воно прив'язується до якихось їхніх проблем. Іноді до важких проблем. І це дійсно ти намагаєшся бути співучасником його переживання. Без слова «я вас розумію» не можна зрозуміти пацієнта, якому поставили якийсь катастрофічний діагноз, і він розуміє, що життя його так чик-чик-чик-чик-чик значно швидше. Або той, який усвідомив в своїх 90 років, що а скільки ще залишилося, тоді йде розуміння вигравання часу. Ну, розумієш, не розумієш, відчуваєш, чому люди говорять про те, що вони хочуть виграти час. Виростити, побачити, подивитися, чим це все закінчиться, побачити, що справедливість боре своє, що світло все одно з'являється, яка б глибока ніч не була. Побачити, побачити, залишити після себе. Хороша ідея, хороша. Я якраз вертаюся назад до фромівської ідеї. Виграти час, але ж він сказав достатньо неприємно час, щоб потім його вбивати. От тупо, нудно вбивати. І коли ти так підійдеш за плеча когось там, свого товариша, З незнайомцями не варто це експериментувати. І ти скажеш, що ти робиш в тому своїм тих соціальних мережах? Скільки ти вже в ньому висиш? Що ти з того взяв? Ну, от що ти з цього взяв? От 2, 3, 4 години. Ну, що ти сидиш і листаєш оці кліпи, які в твоїй голові не залишаються, ну, хоч забийся. Ну, хоча б вже маєш той телефон, візьми його, перезвони комусь, запитай, почуй якісь емоції на тому кінці дроту електронного <laughs> хвильового. Передай свої емоції, щось разом ви згадаєте, над чимось розсмієтеся, разом поплачете. Тобто, ну включися в реальне життя. Ні, сидять, листають, сидять з схиленими головами, горби вже на плечах в молоді, тому що дійсно ходять з зігнутою головою. Це варіант вигравання <laughs> часу, щоб вбивання його. Я, звичайно, не люблю якісь такі патетичні речі, взялися фізично активно, а ще з книжкою під рукою пішов, там попрацював, там всім полистав. Але банальна річ, фізична активність і листання тієї книги шикарно. Чому книга не вбиває час? Навіть якщо хтось каже, я читаю якийсь детектив, це вбивання часу. Ні, друзі, ні, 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 ні. Мізки наші працюють по-іншому. Вони хочеш чи не хочеш, сповільнюють час. Ну, тому що, ну, подивіться, для прикладу, три варіанти. Перший варіант. Я прочитав книгу і переказую її вам в трьох реченнях. І у вас вже є уявлення про книгу. Є навіть сайти, які короткий переказ книги на 800 сторінок. Другий варіант. Ви подивилися фільм по мотивам цієї книги, по сценарію цієї книги, де написано, і достатньо хороший, талановитий фільм, і актори, і ви запам'ятали фільм, але книга 800 сторінок, я стартово взяв 800, це було 1,5 години фільму. Ви за 1,5 години прочитаєте 800 сторінок? І я ні. Тоді запитання, а що ж робить наш мозок і що відбувається? А відбувається не просто сповільнення часу, а не вбивання його тим, що ви хочете, не хочете, ви починаєте писати сценарій, підбирати акторів в своїй голові. Ну, у вас же ж є уява, якщо фільм не продиктував вам, кого ви бачили акторами, а головними діючими особами того чи іншого роману, про який ми говоримо, про цих 800 сторінок. В кінці кінців ви починаєте здогадуватися, чим це буде рухатися, куди рухатися. Ви включаєтесь в переживаннях, ви відреагуєте своїми емоціями на емоції, які описав талановитий автор. Ви згадуєте своє життя, тому що точно і у вас була така подія, і вже починаєте заряджатися. Гляньте, наскільки я лише одним епізодом слово «книга» не вбиваю час, демонструю, що це не вбивання часу, І причому я ж не вказую, яка книга: роман, детектив, фентезі, та що завгодно, навіть технічна книга для фанатів учитки електронних схем, це також є фантазування, тому що там також вони дуже багато чого згадують і сценарії вилаштовують власної апаратури, чого завгодно. Це не вбивання часу. Виграти час, щоб побігати там і знайти своє, що не вбиває час, це талант. Але в більшості людей Фромм правий. Дійсно створюється ще більше сурогатів швидкісного контакту, звільнення швидкості переміщення. Ну, буквально, хочу поїхати на природу відпочинку. Береш з собою дружину, їдеш на відпочинок і що? Дістав, пірнув, озеро озером, лебеді лебедями, а, да, гарні. І далі чик, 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 чик. Просто я бачив ці речі. Знаєте, треба досягнути того віку, щоб починати оцінювати те, що тобі ще дано у вигляді сприйняття всіма органами чуття. Це дійсно тактильний, це дійсно нюховий, це дійсно очі, однозначно, візуальний канал сприйняття. Тобто, коли і смак, якщо ти всі разом активуєш, повірте, це не вбивання часу. Ну що, друзі, задумайтеся. <laughs> До зустрічі.